Всім привіт! В ефірі програма «ТЕХНОМАНІЯ», а це означає, що в найближчі п'ятнадцять хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії «РОМА» розповідатиме про характеристики моніторів, на які потрібно звернути увагу при їх виборі. А у рубриці «ТЕХНООГЛЯД» ми протестуємо перший планшетофон від компанії Apple. Залишайтеся з нами. Японський оператор кей ді ді ай анонсував вкрай незвичайний смартфон ел джі еф ікс нуль на базі операційної системи Firefox о ес версії два нуль. Його унікальною фішкою є абсолютно прозорий пластиковий корпус, завдяки чому видно електронні компоненти пристрою. А на акумуляторі, який добре видно за прозорою кришкою, красується напис Firefox о ес. За словами японського дизайнера, прозорий корпус характеризує відкритість та доступність операційної системи від Mozilla. ел джі еф ікс нуль отримав чотири цілих сім десятих дюймовий екран з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, чотириядерний процесор Qualcomm Snapdragon чотириста з тактовою частотою один і два гігагерц, графічний прискорювач Adreno триста шість, півтора гігабайта оперативної та шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті, яку можна розширити картками пам'яті формату microSD. Також присутні восьмимегапіксельна основна та двохмегапіксельна фронтальна камери. За живлення відповідає акумулятор на дві тисячі триста сімдесят міліампер годин. ел джі еф ікс нуль буде доступний в єдиному кольорі за ціною чотириста шістнадцять доларів США. Компанія Asus анонсувала недорогий п'ятидюймовий смартфон під назвою Pegasus. Пристрій оснащений п'ятидюймовим екраном із роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, шістдесятичотирьохрозрядною платформою MediaTek ем ті шістдесят сім тридцять два, двома гігабайтами оперативної та шістнадцятьма гігабайтами вбудованої пам'яті, яку можна розширити картками пам'яті формату microSD. Також новинку оснастили камерами роздільною здатністю два та вісім мегапікселів і акумулятором ємністю дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Смартфон працює під управлінням операційної системи Android чотири чотири із фірмовою оболонкою ZenUI. Asus уже почала приймати попередні замовлення на пристрій за ціною сто тридцять доларів США. Компанія E V G A офіційно представила блок живлення підвищеної потужності та високим коефіцієнтом корисної дії, що носить ім'я SuperNova тисяча шістсот T два.
Потужність новинки складає тисяча шістсот ват, що дозволяє їй забезпечити роботу найбільш продуктивних комп'ютерів. За заявами виробника, коефіцієнт корисної дії досягає дев'яноста шести відсотків. Завдяки цьому блоку живлення E V G A був виданий сертифікат вісімдесят Plus Titanium. Також новинка може похвастатися невисоким рівнем шуму, а при низьких навантаженнях і внутрішній температурі нижче сорока п'яти градусів стосорокаміліметровий вентилятор може зовсім відключатися. Всі дроти у новинки є знімними, а в сам комплект поставки входять двадцятичотирьохконтактний ай ті екс, два восьмиконтактних додаткових ай ті екс, дев'ять восьмиконтактних та шість шестиконтактних роз'ємів пі сі ай Express, шістнадцять SATA Power, шість Molex і два перехідника із Molex на Berg. Придбати новинку можна за ціною п'ятсот доларів США. При цьому ви отримуєте фірмову десятирічну гарантію на пристрій. Компанія Hewlett Packard вирішила випустити чотирнадцятидюймовий Chromebook на базі процесора NVIDIA Tegra K один. Новинка оснащена чотирнадцятидюймовим сенсорним дисплеєм із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, процесором NVIDIA Tegra K один, що доповнений чотирма гігабайтами оперативної пам'яті типу ді ді ар три та твердотільним накопичувачем об'ємом тридцять два гігабайта. Також присутній слот для карт пам'яті формату microSD. Для зв'язку із зовнішнім світом передбачений адаптер Wi-Fi стандарту ей сі і Bluetooth чотири нуль. Також є один порт ю ес бі три нуль і два порти ю ес бі два нуль та вихід ейч ді ем ай. Штатного трьохсекційного акумулятора ємністю тридцять сім ват годин повинно вистачити на вісім з четвертю годин роботи без підзарядки. Сенсорна панель біля повнорозмірної клавіатури острівного типу сприймає жести і кілька точок дотику. Крім того, сам дисплей теж оснащений сенсорним інтерфейсом. У фірмовому магазині пристрій коштує чотириста сорок доларів США. Electronic Arts опублікувала новий геймплейний трейлер майбутнього бойовика Battlefield Hardline. Як і більшість інших, цей ролик присвячений одиночній кампанії, на яку видавництво робить велику ставку. За дев'яносто секунд в трейлері демонструється кілька місій, в яких належить взяти участь користувачам. У числі іншого показані різні способи виконувати завдання. Можна використовувати весь свій арсенал і поливати все навколо свинцем, а можна діяти тихо, приголомшуючи своїх супротивників. Також у відео є сцени погоні, завдяки яким, як стверджують розробники з Visceral Games, гра стане найдинамічнішою Battlefield з усіх існуючих. Battlefield Hardline повинна була вийти цієї осені, але пізніше її реліз перенесли на сімнадцяте березня наступного року. Гра буде доступна на П К, PlayStation три, PlayStation чотири, Xbox триста шістдесят і Xbox One.
Сьогодні спеціаліст із компанії РОМА розповідатиме про характеристики моніторів, на які потрібно звернути увагу при їх виборі.
Попереднього разу ми розглядали призначення монітора і типи матриць. І так, продовжуємо розглядати основні параметри моніторів. Чим вищі показники яскравості і контрасту, тим більш яскравішою та живою буде картинка. За рівнем контрасту в лідерах матриця пі ві ей. Збільшення яскравості обмежується необхідністю забезпечення рівномірності підсвічування. Цей параметр у таблицях природньо не приводиться і оцінити його можна тільки візуально. На ринку є Т Ф Т-монітори з різними типами покриттів. На мій погляд, для роботи з фото більше підійде звичайне антиблікове покриття. Воно гарантує комфортну роботу, навіть якщо збоку розташоване вікно або в кімнаті є яскраве джерело штучного світла. Зате глянцеве покриття забезпечить велику візуальну чіткість зображення і більш соковиту картинку. Чи потрібно це при обробці фотографій? Питання спірне. Кристально чітка картинка на екрані – це, як то кажуть, на любителя. А от для ігор і кіно глянець підійде точно. І якщо ви вибираєте між кількома подібними за характеристиками моніторами, зверніть увагу на ергономіку. Перевагу варто віддати моделі, яка дозволяє у великих межах регулювати нахил, поворот і висоту екрана. Перевірте при тривалій роботі те, наскільки правильно монітор розташований. Це сильно впливає на комфорт і стомливість. Зверніть увагу і на наявність цифрового інтерфейсу ді ві ай або ейч ді ем ай. При такому підключенні зображення буде відображатися піксель в піксель, тобто дрібні шрифти на деталі будуть більш чіткими. Так що будьте пильні, намагайтеся купувати монітори в магазинах, де перед тим як придбати, вам дозволять протестувати техніку. І пам'ятайте, що монітор не піддається модернізації як комп'ютерне залізо. Він купується не на один рік, а мінімум на п'ять. Так що постарайтеся розібратися в тому, що потрібно саме для вас.
Партнер рубрики мережа магазинів та сервісних центрів ка те ес. Сьогодні у нас на огляді планшетофон від компанії Apple. Зустрічайте iPhone шість Plus. Зовнішність апарату така сама, як і у iPhone шість. Можна сказати, що iPhone шість Plus – це збільшена копія свого меншого брата. Корпус виконаний із алюмінію. На задній кришці видно спеціальні пластикові вставки, під якими знаходяться антени безпровідних модулів. Вічко задньої камери виступає над поверхнею задньої кришки буквально на міліметр. Через це корпорація Apple отримала дуже багато гнівних відгуків. Особисто я не вважаю це помітним мінусом, так як телефон добре лежить на будь-якій поверхні. Об'єктив камери захищений сапфіровим склом. Тут же розміщений світлодіодний спалах, який можна використовувати як ліхтарик. На лівій стороні знаходяться кнопки регулювання гучності та перемикач, що переводить смартфон у беззвучний режим. А на правій стороні розмістилися роз'єм для нано-сім-карти та кнопка включення. На нижній грані знаходяться інтерфейсний роз'єм, три з половиною міліметровий аудіороз'єм для навушників, а також динамік.
На лицевій частині над екраном розташувалися вічко фронтальної камери, сіточка розмовного динаміка і датчик освітленості. А під екраном знаходиться єдина клавіша, у яку вбудований сканер відбитків пальців під назвою Touch ай ді. Якість збірки відмінна, як і у всіх продуктів компанії Apple. Матеріали дуже якісні, всі деталі підігнані так, що ніяких претензій до збірки бути не може. Через те, що всі грані апарату заокруглені, він відмінно лежить в руці, але через його великі габарити працювати на ньому однією рукою практично неможливо. Звичайно, у Apple намагалися вирішити дану проблему. Наприклад, при подвійному постукуванні по кнопці додому верхня частина екрану з'їжджає вниз. На мій погляд, це не дуже зручно. Так що при покупці даного девайсу будьте готові до того, що вам доведеться працювати з ним обома руками. Смартфон оснащений ай пі ес-дисплеєм діагональю п'ять цілих п'ять десятих дюйма та роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, хоча в Apple його іменують гордим терміном Retina ейч ді. Дисплей прикриває загартоване скло із олеофобним та антибліковим покриттям. Кути огляду у дисплея дуже хороші, картинка виглядає яскравою і насиченою в будь-яких умовах. На прямому сонці дисплей поводиться дуже гідно, зберігає непогану яскравість і контраст. Смартфон оснащений двома модулями цифрових камер, основна тут із восьмимегапіксельним сенсором та системою оптичної стабілізації. Враховуючи, що ніяких додаткових налаштувань у камери немає, ви просто дістаєте її і фотографуєте, покладаючись на автоматику. Вона непогано справляється з багатьма сценами та відмінно знімає в світлий час доби. Камера вміє знімати Full ейч ді відео із частотою шістдесят кадрів в секунду. Також є режим уповільненої зйомки відео в ейч ді розширенні із частотою двісті сорок кадрів в секунду. Загалом камера видає непогані знімки, як по передачі кольору, так і по деталізації. Також присутня фронтальна камера із роздільною здатністю одна ціла два десятих мегапікселів. Дана камера цілком підійде для любителів селфі-знімків, але при умові хорошого освітлення. Смартфон побудований на базі шістдесятичотирьохбітного двоядерного процесора із тактовою частотою одна ціла чотири десятих гігагерца, що працює в парі з одним гігабайтом оперативної пам'яті. За графіку відповідає відеоконтролер PowerVR джі ікс шістдесят шість п'ятдесят. Цього цілком достатньо, щоб забезпечити плавну роботу операційної системи iOS вісім і один.
Як при звичайному використанні, так і у іграх ви не помітите жодних проблем. Апарат працює дуже добре і швидко. Отже, якщо ви фанат продукції від компанії Apple та бажаєте якісний смартфон з величезним екраном і хорошою камерою, то у вас просто немає вибору. Ви обов'язково купите даний планшетофон, оскільки його аналогів на операційній системі iOS поки не існує. Придбати iPhone шість Plus можна як в інтернет-магазині ка те ес, так і в будь-якому магазині ка те ес у вашому місті. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Зокрема, ми протестуємо топовий планшет від компанії Apple під назвою iPad Air два. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». Програма «Техноманія» вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам святкового настрою, творчої наснаги та втілення всіх задумів. Нехай техніка вас ніколи не підводить та викликає лише позитивні емоції. До зустрічі у новому році!